Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та красиву закуску до святкового столу. Готується воно дуже просто та легко. Отож, розпочинаємо. Тісто я розморозила, тепер нарізаю на квадратики. Ось так виглядає тісто. У кожного квадратика відрізаємо два кути. Далі нам знадобиться ось така кондитерська формочка. Робимо все так, як я показую на відео. Тепер скріплюємо в кінці і трішечки притискаємо. Злегка притискаємо дерев'яною паличкою. Викладаємо на деко. Збиваємо яйце і змащуємо тісто, або ж один жовток і столова ложка молока. Ставимо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку та на золотистий вигляд. Перші мушлі спечені, забираємо їх на тарілку, щоб вони охолоджали. Охолоджую також деко і викладаю наступні. Тепер щодо начинки. З нею можна експериментувати. Хочете, додаєте ковбаску, рибку, один сир, все за вашим смаком. Я сьогодні додаю крабові палички, я їх дрібнесенько порізала кубиками, стерла яйця на великій терці, плавлені сирки і трішечки кропу. Тепер заправляємо все з майонезом. Перемішуємо до однорідності. Цю всю масу, якщо забажаєте, можна перебити у блендері. Начинка готова. Гострим ножем розрізаємо мушлі навпіл.
І наповнюємо начинкою. І в серединку я викладаю перепелине яйце. Можна брати ціле, можна половинку. Ось така гарненька в нас виходить мушля. Наповнюємо інші. Наша гарненька і смачненька закуска готова. Начинки в ній поміщається дуже багато, тому не шкодуйте, буде дуже смачно. Рекомендую вам приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.